Хочу показати, що ж я підготувала для підшивки валяних капців. Самі капці висохли вже, це натурально чорний колір, мікропориста резина, нитки, крючек, клей. Замовниця захотіла, щоб підшити ці чоловічі капці, підшити резиною, тому що вони будуть ходити і у дворі, і у кімнаті. <laughs> Це у мене замовниця вже вдруге замовляють, вони з чоловіком уже по одній парі купили, тепер <laughs> по другій замовляють собі. Хочу зразу показати, ось так виглядає взуття, підшите замшею. Це готується до відправочки. Ось так підглядає повстю підшите взуття. Бо це такі домашні тихоходи. До речі, я сама теж свої ношу з замшею. Мені дуже подобається і навіть виходжу у двір в них. Скажіть, хочете побачити готовий процес, уже результат від цього процесу? Пишіть мені в коментарях.